Ваша Даша Шоу.
Привіт! З вами я, ваша Даша, а це мій котик Гига.
Привіт!
Гига, куди ти подівся?
Я тут спіймав справжнього жука.
Так це ж іграшковий жук, а не справжній.
Ех.
До речі, я хотіла вам розповісти сьогодні про комах і навіть показати, як ми з Алісою ходили в парк і шукали там жучків. Тож сідайте зручненько і продовжуйте перегляд.
Добре.
Комахи – це маленькі істоти, які мешкають майже всюди. І на деревах, і в траві, і в квітах, і в ґрунті. Вони вміють повзати, лазити, дзищати, гудіти, літати і навіть стрибати. А ви знали, що є вчені, які все своє життя досліджують комах? Їх називають ентомологи. Ось ми з Алісою захотіли дослідити жучків, а для цього нам знадобилось спеціальне спорядження.
Я зараз вам покажу набір дослідника.
Ми, як справжні ентомологи, носимо з собою спеціальне спорядження. І ось Аліса покаже, що у нас тут з собою.
Сачки.
Найголовніше – це сачок.
Сачок.
У нас їх аж два. Так, сачки. Далі Аліса показує, що ще в тебе є.
Баночка.
Баночка. Сюди ми будемо класти жучка.
Сухі.
Баночка.
Щипці.
Такі пінцети.
Пінцет.
Якщо ми побоїмось взяти жучка в ручку, то ми візьмемо його пінцетом. Отак. Так, наступне
Ось таке.
збільшувальне скло, щоб можна було краще роздивитися жуків, бо іноді вони бувають дуже дрібні, а саме через скло ми зможемо його побачити краще.
Отаке.
А це щипці.
Щипці.
Також можна ними брати в різних комах.
А це
І найголовніше – це така картка, на якій ми позначимо, яких жуків ми вже знайшли. Щоб бути комахою, треба мати три частини тіла – голова, грудка і черевце. Також 6 лапок, вусики, іноді крила. Ось ми взяли все необхідне за Алісою і вирушили на пошуки.
ми прийшли в парк шукати комах.
Відразу на вході до парку ми побачили коників-стрибунців. Вони чемпіони зі стрибків. Коник-стрибунець може стрибнути на відстань, яка в 20 разів більша за його тіло. Вони бувають зелені або коричневі, щоб ховатися в листі та траві від хижаків.
Ось ми бачимо, два коника сидить. Пробуємо спіймати.
Ну,
Зловили. Аліса, поглянь, який він. Діставай, де твоє скло? Розглядаємо. Ой, і пострибав. Потім був жук-солдатик. Він не носить каску, не ходить в строю. Його так назвали через його яскраве червоне забарвлення, яке схоже на форму старовинного солдата. Вони живуть великими сім'ями, в яких може бути.
В тебе пінцет є.
Візьмемо спеціальні наші щипці і спробуємо спіймати. Не ловиться.
Це ціла родина.
Ось цього. Але
Я зловлю з баночку. Ось усіх усіх.
давай. Треба пінцетик. Аліс, візьми в нашому спорядженні пінцетик.
Ага, спорядження. Я буду цим пінцетом.
Ось посадити в баночку жука-солдатика.
Але він впав.
Так, це маленький.
Ой! Падає.
Спробуємо зловити. О, він повзе по моїй руці.
Тікаю.
О, я зловила. Тепер його можна роздивитися. Аліса, поглянь, як його гарно видно. Хай він повзе на дерево. Ми відпустили жука-солдатика, бо за правилом ентомологів треба повертати комах назад у природу. Поряд із жуками-солдатиками ми побачили ще одного жучка, який був дуже схожий на них, але його тіло було кругле і вкрите чорними цяточками. І це був жук-сонечко. Жучка-солдатика ми розглянули, а ось поряд ще є жук-сонечко. Поглянь, Аліса. Розглянемо.
Де я візьму його?
Нам потрібні щипці.
Най мені в руку.
А там пінцетиком краще.
Да.
Це єс.
До речі, жучків-сонечок можна не боятися. Він повзе по моєму пінцетику.
А я вже не боюся їх.
І я не боюсь.
Дає цьому пінцетику, дає.
Вони дуже такі яскраві і мають на собі цяточки. І говорять, скільки їм цяточок, стільки їм і років.
Да.
А в цієї дуже багато цяточок. Напевно, вона вже старенька.
Напевно, вона вже бабуся або дідусь.
Напевно, це жук-дідусь або жук-бабуся.
Насправді цяточки не показують вік жука, вони одразу народжуються з такою кількістю плям. Вони потрібні для того, щоб хижаки подумали, що жук отруйний і несмачний. А подивіться, якого великого жука ми побачили потім.
Дивись, жук, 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 жук.
Жук? А ну, який жук? Треба збільшувальне скло. О, ні, який він велетенський, я боюся. Зараз візьмемо сачок. Хоп. Ну що, поглянемо, що це за жук. А це ж не справжній жук, Аліса, ти мене розіграла.
Такий величезний.
Це ж іграшковий жук-рогач. У жука-рогача отакі велетенські роги. Він схожий на справжнього, але це іграшка.
Це я вигадала такий жарт.
А тепер подивимось на мурашок. Вони маленькі, але дуже сильні. Вони будують мурашники, працюють усі разом і допомагають прибирати залишки їжі в природі.
Що ти знайшла там?
Мураху.
Мураху? Цікаво.
Мураха, мураха!
Що там?
Тепер справжня?
Мураха. Да?
Справжня мураха?
Де мураха?
А де вона?
Покажи пальчиком.
Напевно, вже втекла?
Ось вже втекла, бо мурашки дуже маленькі, їх дуже важко побачити.
Ось вона.
Нам потрібне збільшувальне скло.
Ось вони лазять. Вон полізла, полізла.
Та ой, вона дуже швидко біжить. Мурахи вони дуже сильні.
Ще піш.
А хто ж це гуде біля квітів? Це джміль. Він справжній трудівник. Він літає біля квітів, збирає пилок і допомагає рослинам цвісти. О, Аліса, поглянь, на цих квіточках є джмелі. Дивись, як їх багато.
Хто це такі, Аліса?
Ого.
З ними треба бути обережними, бо вони можуть вжалити. Поглянь.
Вони схожі мені на бджілок.
Так, вони схожі на бджілок, але вони трішки більші, а крильця у них маленькі. І їхнє тіло вкрите такими пухнастими ворсинками. Вони такі ніби м'якенькі, але трогати їх не можна, щоб вони не вкусили.
Добре.
І наостанок метелик. Кольорові крила, легкий політ. Метелик – це справжнє чудо природи. Метелики не можуть літати, якщо холодно. Їм потрібне сонце для енергії. Якщо температура низька, вони сидять і гріються, розкривши крила. Метелик закрив свої крильця, а як він їх відкриє, то така краса буде.
Аліса хоче зловити сачко, але ми поки не будемо ловити.
Ми знайшли
Ми вже знайшли декількох комах, то відмітимо галочкою, кого ми знайшли. Так, жук-солдатик є.
такого.
Кого ми ще знайшли? Ми бачили схожого джмеля. Кого ще бачили? Ще ми бачили коника-стрибунця. І бачили жука сонечка.
Сонечко.
Так, ну метелика бачили.
Так. А давай ми тут покатаємось.
Як же прийти в парк і не покататися на атракціонах? Тому наші пошуки комах ми завершили саме так.
Це так цікаво, беріть мене з вами.
Добре, Гиго, наступного разу візьмемо тебе з собою. Діти, сподіваюсь, вам теж було дуже цікаво дізнатися про комах, тож не пропускайте наступне відео.
Воно вже скоро.
Так, наступне відео буде вже скоро. До зустрічі!
Бувай.